Треба зразу і розширити. Зразу розширю. Ну, і тут дивіться, бачите, де несуть.
Угу.
От ви кажете, що не можна їх з гнізда заставити нести кудись інакше.
Це робоча бджола, яка працює в полі. От вона принесла ця пилок в даному випадку, інші несуть нектар. Бачите, отут вони нектар зараз кладуть. Оце, що блищить, це є мед, нектар свіжий, який принесений. Так? Це робочі бджоли. Тепер зараз отут є личинка, яка вилупилася біля них. Якраз трудяться такі сиренькі бджоли, яким там 2 тижні, умовно кажучи, від народження. І вони годують цих личинок. Тепер на рахунок охорони. А охорона це бджоли, ну тут скорочений льоток, і тут, коли добре погримати, отут охорона аж вверху практично. В нормальній сім'ї, ну, охорона була б на льотку.
А зараз можна вон взяти менше і просто до меншого вулика прийти.
О, ну.
Думаю, основна риса бджіл, ну, крім там згуртованості, якоїсь ієрархії, це те, що бджоли в будь-якому випадку, що би не було, вони знають, що прийде зима і готуються до цього. Тобто, що би не було, вони от, погана погода, непогана, вони все одно їхнє завдання – це вижити, назбирати припасів і забезпечити розвиток наступного покоління.
Угу.
Можуть собою жертвувати, можуть пережити те, що в них хтось забере весь свій корм.
Дякую, дякую.
От, но все одно вони знають, що наступне покоління мусить жити. Вони навіть готові зруїтися, втікти кудись інакше, в інший край. <laughs> Але знають, що це забезпечить їхнє виживання і ну, то, певно, що найбільш важливе. Через то вони вижили попри катаклізми, лісові пожежі, попри війни, які вели між собою люди. От, бджоли все одно живі.
Так, ти турнікет вже скручуєш?
Я прийшов на пошук.
Дозволиш мені скрутити один цей?
Я ну.
І добре, що...
Христик, кладав що такий?
Кладіть кудись таке, кудись таке, комусь попадеться батончик, комусь цукор.
О, просто різні.
Все одно вони розпакують його, ну, <laughs> візьмуть швидше, ніж їм треба для аптечки.
Я думаю, що ми можемо... Чекай. Перевіримо.
Це бандаж,
Це що ми кладемо?
косинка.
Ти що кладеш?
Я кладу жгут. Він потрібен при маленькій кровотечі. Маркер. Він потрібний, щоб вказати годину, коли поставлений турнікет. Пластир, таблетки. Тут є жаропонижаюча, знеболююча і антибіотик.
Це що?
Термоковдра. Це серветка при опіках.
Ми в 2014 році трошки примітивнішим способом, але також шили підсумки і також наповнювали аптечки. Тобто досвід вже якийсь невеличкий був. Поїздили по всіх організаціях, які займаються комплектацією, набралися досвіду, більше це модифікували, ну і вдалося, бачите, запустити також.
Тут особисті зв'язки, родина, друзі, знайомі, всі, залучаємо всіх, і Василевих, Оксани, наших.
І що саме цікаво, особливо, що бджолярі от з Канади <clears throat> так випадково трапляється. Це волонтери, до речі, з Канади дуже цікавий чоловік, бджоляр, так, він ще з 2014 року, з перших днів війни він покинув роботу і він займався транспортуванням до Варшави і сюди до України цих всіх гуманітарних вантажів, особливо військової допомоги. І ми чисто віддячити взяли маленьку баночку. Він каже, ви бджолярі? <clears throat> Каже, ми також бджолярі. Розумієте, це як ці наші трудолюбиві божі комахи, просто аналогічно, от ми от стикаємося так само дуже багато військових медиків, теж бджолярі, які от брали на цілий підрозділ у нас аптечки. І от такі дотики, <clears throat> що ну, в нас
Медик, який нас консультує в нашій команді, то він також бджоляр. Ми от запакували аптечки, після того можемо ще поговорити про бджоли.
Ну, ти вже не запам'ятаємо людей кладеш. Ти не клала?
13, 5, на 22 на сьогодні замовлено.
Вже 22. 143
143 вже видало, які цей. Тобто я сподіваюся, що ми в цей короткий період вже межу 200 аптечок елементарно перейдемо. Що, пробуємо?
То балони не дуже стійкі.
Угу.
У мене є балони такі, що без.
Якраз все. Для лінії.
Угу. Той ще міцніший за ці. Той міцніший ще за тамті.
Ну, ці турникети хіба використовувати для тренування, для навчання. Ну, Павло, наклади.
Да, дай йому ножиці. На. Дай йому. Це людина померла.
Ну. Все.
Це для того, щоб розуміти, їх продають також, це в Німеччині куплено під видом добрих. От, вони дуже схожі на оці турнікети, от дуже важко розрізнити. Ми то вже маємо певний досвід, як їх ми випробували, і ці, бачите, схоже, але тут навіть поліграфія, ну, все відрізняється. Тобто це дешева репліка під кет.
Давайте ще один одразу татові заведу.
Багато людей щирим серцем купляють, там на тому наживаються інші люди і не розуміють, що це, ну, це біда, одним словом, бо на цей турнікет сподіваються, великі надії покладають. Давай, ми будемо також.
Чоловік прийшов.
Сам. Зараз. Треба старшого, хто буде, ну, буде мати уявлення, що в тій аптечці і для чого, що застосувати.
Давайте ви відкрийте, покажіть їм, а вони одну. Ходіть сюди.
Ну, дивіться, отут вона у вас буде позначена, де є кровоспинна під бандаж, цю кровоспинну серветку.
То треба медичну сумку. Вона
Це решта тут по НАТО 1, плюс є деякі доповнення по перев'язочному матеріалу, пілпак, все це. Ну, це в випадку, не дай Бог, поранення, це випиваються всі таблетки разом, але то не, їх так не бать не завжди.
Угу.
То тільки в випадку поранення все випивається.
Угу.
Тут є парацетамол, ібупрофен і антибіотик ударна доза.
Повністю все зразу, так?
Тобто це тут написано, що <clears throat> при пораненні вжити все.
Ага.
Угу.
Все, дякуємо, гарного дня.
Щасливо.
До побачення, гарного дня.
О, мені трохи не треба, але не треба і.
Павло, це комунікація, йому мозги закипають, реально, ви не повірите. От ми їдемо навіть у Львів часом з ним двох, так? Він всю дорогу балакає по телефоні на німецькій мові. Я більше роз'їзди, логістика, тобто це все, щоб запустити виробництво, щоб організувати, ну, тобто більше такі питання. Це наш тил, який займається безпосередньо тут все це. Наше завдання це все привести, це, а їхнє завдання це. Ну, приємно це, що люди дуже відгукуються. Принцип бджолиної сім'ї в чому полягає? Ну, от, одна особина, вона не життєздатна. Ну, тобто вона може там, чи бджола, чи матка, чи трутень, він може жити якийсь короткий період сам.
Але це неповноцінне життя і вижити він не може. Розумієте? Тобто, коли працює вся родина, так, кожен виконує чітко свої функції, вони тоді життєздатні, тоді вони можуть відтворювати, створити нову колонію, нову бджолину родину і, ну, продовжувати свій рід. Якщо відходить, <clears throat> вони просто приречені на загибель. Ага, холодно, бджоли майже не літають, майже не працюють. Бачите, такий дуже далекий цей. Алло. Реально поясни, що ми тут формуємо аптечки і нам за 2-3 дні тільки буде поступлено, щоб ми мали хоча б на 30 аптечок, що було ще в наявності.
У нас нема вже 30. Тих тобі цих, як ми сьогодні скільки склали.
Ну, ще в тому ящику, де 100 турнікетів, там є ті кращі турнікети, ну, ті робочі, а ті неробочі часом їх не дають. Ну, за рахунок того, що холодно, всі дні були холодні, тут бачу розвиток значно слабший поки що, але це тільки кілька погожих днів, і вони собі, ну, дадуть раду. Який дисонанс, правда? Тут спокій, гармонія, благодать Божа природня, а там біда, кров, гинуть кращі сини.
Бджільництво і волонтерство мають ще одну дуже спільну рису. Це ні те, ні те не є заняттям, яке закінчується о 8 вечора. Тобто ви вийшли з пасіки, прийшли додому, все вже бджільництво, вже маєте спокій. Воно що те, що те потребує багато часу і осмислення, і, власне, майже цілодобової зайнятості за винятком сну. Хоча часом сниться, що там вже щось приїхало, нові турнікети, чи вже виїхали. Країна вулик, на який нападають якісь злі шершні.
Медведі.
Медведі навіть, медведі нападають. Пасіка, велика пасіка. Я б не сказав, що це один вулик, це, напевно, дуже багато вуликів і величезна пасіка. От, пасіка, де багато є різних бджіл, сімей, які працюють над одною метою – це захистити цю всю пасіку від ведмедів. <laughs> Злих ведмедів. Бо є, може, й добрі ведмеді, але <laughs> то точно не ті.